Всім привіт! До мене періодично звертаються з проханням надати приватну консультацію щодо підтвердження диплому. І в дев'яноста відсотках таких випадків я клієнту пояснюю, що йому консультація моя не потрібна. Ось сьогодні я хочу поговорити якраз про такі ситуації, коли вам не потрібно до мене звертатися, а існують інші шляхи альтернативні це все зробити безкоштовно. Ну, в будь-якому разі, незалежно від того, яка у вас освіта, яка у вас ситуація, я вам раджу всім прочитати статтю про е, підтвердження вищої освіти з України. Ви її можете знайти у моїй групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою. Я цю статтю написала три роки тому, ще в двадцять другому році, але абсолютно актуальною є повністю вся інформація, яка там викладена і на сьогоднішній день. Ви можете знайти цю статтю у посібниках на Фейсбуці, в нашій групі, у розділі про вищу освіту. Навіть якщо у вас проблема з підтвердженням шкільної освіти або середньої спеціальної, процедура така сама абсолютно, тобто вам все одно ця стаття стане у нагоді. Там дуже багато посилань на офіційні джерела, як додаткові матеріали, і після прочитання цієї статті у вас буде комплексне уявлення, з чого починати, які документи потрібні, чи є прецеденти підтвердження саме вашої освіти, такої, як у вас, чи аналогічної, з іншого українського закладу, як такі освіти були підтверджені. Також ви зможете зрозуміти, у вашому випадку взагалі потрібно цю освіту підтверджувати чи ні. Дуже багато мені писали коментарів за останні роки, що дякую вам за цю статтю, я сам все за нею зробив самостійно, без чиєїсь допомоги. Тобто це абсолютно реально в багатьох випадках самостійно все зробити от, за тим шаблоном, який в цій статті описаний. Також, на що вам варто звернути увагу? Дивіться, в Данії є такі професії, називаються lovreguleret erhverv, тобто це професії, які регулюються законом. Для того, щоб працювати за цією професією, потрібно мати данську державну авторизацію. Без цього це буде нелегально. І навіть якщо ви маєте диплом з іншої країни, в даному випадку з України, то вам все одно потрібно буде мати не лише академічне підтвердження, що от ви закінчили таку освіту, а і пройти оцю авторизацію у відповідному міністерстві, яке от, ну, в тому міністерстві, яке, власне, і відповідає за оцей конкретний фах, так, чи якому цей фах підкоряється.
От. І е, в цій статті, окрім всіх інших посилань на офіційні джерела, також є отой, е, оте посилання на таблицю з переліком усіх фахів, які відносяться до цієї категорії, тобто авторизаційні оці фахи. Тобто, коли ви вирішили, що вам потрібно підтверджувати вашу освіту, ви хотіли б працювати за цим фахом в Данії, то вам варто подивитися, чи є ваша освіта в тому переліку. Так? Тому що від цього залежить ваш наступний крок. Ви в цій таблиці можете знайти, якщо ви знайшли, що ваша освіта там є, так, чи ваш фах там є, ви можете знайти посилання в цій таблиці і за ним прочитати, як підтверджувати освіту саме в цьому випадку. Тому що якщо ви відправите ваші папери за загальною процедурою на Міністерство освіти, то вам просто прийде пісуліна, де буде написано, що ваша освіта прирівнюється до стільки-то там років данської освіти в такій-то галузі. Але працювати за цим фахом ви не маєте права без відповідного документу, отриманого від іншого міністерства. От. І е, в цій таблиці ви можете знайти повністю розписану процедуру, верніше посилання на опис цієї процедури, як підтверджується саме цей диплом. Так? Деякі такі авторизаційні фахи доволі легко підтвердити, в деяких це розтягується на кілька років процес, і багато чого потрібно зробити, але е, тут потрібно дивитися кожний випадок індивідуально. Так, тобто, знову-таки, ви можете певну інформацію знайти самостійно. Другий варіант, якщо ви вирішили, верніше, якщо ви знайшли, що ваша освіта все ж таки є у цьому списку, і ви заплутались, ви не розумієте, як рухатися далі, де що шукати, або ви відкрили це посилання і вам не зрозуміло, що там написано, або у вас немає часу цим займатися, ви можете. Оце єдиний випадок, коли вам дійсно є сенс замовляти в мене консультацію, якщо у вас дійсно авторизаційний фах, і ви або маєте купу якихось додаткових питань, не знаєте, з якого боку підійти, або ви не розумієте чи не хочете заморочуватися тим, що там написано, так, з цього процесу. Якщо ваша професія не належить до авторизаційних фахів, то вам теж немає сенсу замовляти в мене консультацію. Навіть якщо ви самостійно не можете зробити по описаному шаблону, ви завжди маєте право звернутися до вашої комуни, особливо якщо ви на С Л один, і попросити, щоб вам в комуні, в джоб-центрі допомогли підтвердити ваші кваліфікації, отримані в Україні, так? Тобто прирівняти їх до е, якогось данського аналогу. І ось тут, е, що от ви повинні <laughs> пам'ятати. На жаль, в комунах знають тільки цю загальну процедуру стандартну, саме підтвердження академічної частини через Міністерство освіти. Тобто зі звичайними неавторизаційними фахами вони вам чудово допоможуть, і це вам буде безкоштовно, на відміну від моєї консультації. Але я бачила багато помилок, і до мене клієнти приходили, коли їм комуна робила отаке підтвердження. Так, от в людини авторизаційний фах, а комуна помилково відправляє всі документи за одним шаблоном на Міністерство освіти. Або, ем, тобто вже є рішення від Міністерства освіти, що ось академічну частину ми прирівняли, але далі вам потрібно щось там інше робити. Так? Або ж е, навіть були випадки, коли я сиділа як перекладач в комуні, і я бачила, як ці консультанти радять, ну, людина приходить там з дипломом лікаря, з дипломом, з дипломом вчителя, які якраз в Данії є отакими, де потрібна данська авторизація, а їм кажуть, що давай ми будемо тобі подавати, <laughs> починають відкривають цей бланк стандартний, так, і починають його заповнювати. Ну і в такому випадку ви просто втратите час, тому що ця стандартна процедура, знов-таки, призведе лише до підтвердження чи валідації вашої академічної частини навчання без права займатися цим фахом у Данії. Тобто, підсумок який, як, якщо у вас є потреба підтверджувати ваш диплом, ви можете це зробити самостійно по статті або звернутися до вашої комуни, якщо у вас звичайний фах, який не вимагає авторизації. Якщо ж ви вирішили підтверджувати освіту, яка е, вимагає авторизації, і ви не можете самостійно розібратися з цією таблицею, яку ви можете знайти у моїй статті, то тоді і лише тоді, виключно тоді, вам дійсно є сенс звертатися на приватну консультацію з цього питання до мене. Все, я даю посилання на статтю в описі до цього відео. Ми з вами побачимось в наступних і всім па-па!